Сьогодні ми роздивимося, як можна з використанням власне YOLO, як можна розпізнати об'єкти на фотографіях, а також як можна порахувати ці об'єкти. Наприклад, число у нас буде машин, також автомобілей, число людей, число, наприклад, грузовиків і число автобусів. То ми їх також порахуємо. Дивіться, і виведемо також. Ось у нас тут є ось такий код. Я, власне, заготував. Дивіться, ми скачуємо потрібні бібліотеки, встановлюємо. Далі ми також робимо розпізнавання. Також я заготував декілька фотографій. Дивіться, у нас, наприклад, є ось така фотографія, визначимо тут, власне, людей, також об'єкти певні. Є у нас ще ось така фотографія, бачите, тобто тут у нас є також автомобілі, є також люди, і тут також є грузові, наприклад, автомобілі, може, десь є, але я не бачу. Так, і також у нас тут є, дивіться, ось тут ще також є також автомобілі, є також у нас люди, і також будемо їх визначати. Ну і ось у нас три фотографії. Давайте їх, власне, закинемо в Google Colab, для того, щоб можна було визначити так, тобто, щоб розпізнати об'єкти. Давайте їх закинемо в Google Colab. Ми їх назвали 1, 2, 3 просто. Можна назвати, в принципі, як завгодно. Ми назвали ось таким чином. Так, тепер дивіться, давайте зараз у нас тут передається, власне, бачите, у нас ось друга строка. І нам тут треба передати, власне, масив зображень. Так, тобто будемо передавати і будемо також їх пробувати, власне, розпізнати, тобто, що у нас, які є об'єкти на них, і також порахувати. Так, буде у нас так, 3 JPEG. Так, ось так ми, власне, внесли. Дивіться, ось вони є у нас також, ми їх, власне, закинули, власне, у теку, так, тобто, яка у нас є тут Google Colab. Дивіться, тут ми скачуємо, так, далі встановлюємо те, що потрібно для YOLO, імпортуємо, також далі переключаємося знову на, власне, теку кореневу і будемо, власне, діставати зображення. І тут, дивіться, у нас також ось є, ми будемо, власне, розпізнавати автомобілі, будемо розпізнавати, власне, person — це у нас люди, truck — це у нас грузовики, і також у нас буде автобуси. Так, тобто ось таким чином. Давайте запустимо, подивимося, що у нас буде відбуватися. Так, запускаємо. Так, ну, в принципі, тут дивіться, тому що в мене тут є вже, я скачав раніше, тому, в принципі, в мене не буде це все скачуватися. Якщо у вас ви ще не скачали, то у вас буде це встановлюватися. Давайте далі виконаємо також, встановимо необхідні бібліотеки. Просто в мене вже є, тому в мене, власне, ось таким чином. Так, ну тут дивіться, якщо у вас може цей процес зайняти трошки побільше часу. Так, ну і давайте запустимо тепер останнє. Тепер дивіться, давайте потестуємо нашу модель машинного навчання YOLO. Так, це, власне, версія моделі нашої. Так, будемо використовувати YOLO V8S.
Так, і зараз у нас буде тут також відображуватися, бачите, тобто відображуються наші результати. Дивіться, тобто тут у нас перша, дивіться, ми проходимося по масиву. Дивіться, які у нас об'єкти може розпізнавати, ми також роздрукували. Дивіться, які модель, власне, об'єкти може розпізнавати модель машинного навчання YOLO. Дивіться, бачите, ми розпізнавали Model Names. Ми також це все роздрукували. Так, дивіться, ось воно є. Може розпізнавати людей, може розпізнавати велосипеди, машини, там, мотоцикли, наприклад, літаки, там, що завгодно, тобто лодки, там, що там є у нас ще також Traffic Light, це у нас, власне, це у нас світлофори, ну і так далі, там також пташок, котиків там і так далі, багато чого може розпізнавати. Тобто, бачите, ось все, що є, що він може розпізнавати. І вам потрібно, тобто те, що ви хочете розпізнавати, просто сюди вставити, можна просто взяти, скопіювати, наприклад, ось є train, просто копіюєте і вставляєте, наприклад, сюди. Тобто те, що хочете, можете розпізнати. За аналогією все зробити, також додати змінні певні. Ну і давайте подивимось результати. Дивіться, у нас тут є люди, так, є у нас також тут автомобіль. Дивіться, число людей у нас 6, він, власне, порахував, число автівок одна автівка, грузовиків немає взагалі, автобусів також немає. Так, дивіться, тут у нас автівок багато, людей також багато. Дивіться, число автівок 12, число людей 10, грузовиків немає, автобусів також у нас тут немає. Так, дивіться, третій також, дивіться, дивимося, що тут у нас є. Люди у нас людей 13 нарахував. Ну, там є, бачите, також, в принципі, багато, я думаю, тому. Так, автівок, бачите, нарахував 13. Ой, 28 автівок, тобто людей 13. Грузовиків, бачите, тобто один, скажімо так, автомобіль розпізнав як грузовик, так? Тобто він трошки такий, власне, виділяється, тому він його розпізнав як грузовий. Ну, дивіться, модель також може трошки помилятися, не завжди правильно. Дивіться, і тут 60%, що це, наприклад, у нас грузовик. Тобто ось таким чином, бачите, у нас все це, ось такі результати у нас показуються. Так, бачите, ось так це у нас є. Тобто, дивіться, ми передали масив. І, власне, кожен, дивіться, обробили. І можемо, власне, ось таким чином, бачите, тобто, власне, обробляти будь-які зображення. Тобто, можемо також працювати з відеопотоком. Ну, на сьогодні все. Все це, що потрібно, власне, сам посилання на сам проєкт, як і прикріплю, власне, в описі під відео. Всім дякую за увагу.